Розглянемо пристрій для точного вимірювання кута нахилу від фірми MILWAUKEE. Так, подивимося, що у нас всередині. Поїхали. Ось маємо такий кейс. Так виглядає у нас прилад. Так, вмикаємо. Для того, щоб він запрацював, треба його поставити на поверхність, яку ви будете вимірювати. Так, от даний стіл у нас йде 0,5 градусів. Даний прилад використовується для вимірювання кута нахилу будь-яких промислових чи домашніх завдань. Кутомір працює від двох батарейок, має вбудований магніт. Можна використовувати для торцювальних пил для вимірювання точного кута нахилу. Ну, на прикладі покажемо. У нас торцовка стоїть під кутом нахилу 90 градусів, ну, приблизно так воно і є. 89,6. Так, а ну перевіримо тепер кут нахилу 45 градусів. Так, затискаємо і дивимося, що нам показує 45,6 градусів. При вимірюванні кута нахилу 90 градусів похибка має 0,1 градус. І при вимірюванні 180 градусів це у нас 0,2 градуси. Даний пристрій є професійним і дуже точним. Має у нас вбудований магніт. Кому потрібно, звертайтесь, замовимо, відправимо.